Молодь і ветерани разом. У Калуші волонтери, бізнесмени та активісти говорили про те, як залучити громаду до реінтеграції українських захисників. Чи потрібні місту нові волонтерські організації? І відповідь на ці питання дивіться далі.
На форумі передусім говорили про те, що болить – реабілітацію, реінтеграцію та працевлаштування ветеранів.
Хтось потребує фізичної реабілітації, хтось психологічної реабілітації, хтось потребує реабілітації <clears throat> особистої, бо, можливо, якісь негаразди в сім'ї, і таке буває. На жаль, за час перебування на службі у когось в сім'ї стається якісь проблеми. Хтось втрачає роботу, хтось за час, навіть такі випадки були, коли я знаю, що хлопці за час перебування на війні, вони сказали, що я вже більше не буду тим займатися, тим, чим я займався до цього часу. Про що говорилося, що не ветеран до громадськості, до суспільства, а суспільство до ветерана.
Нині у Калуші хочуть впровадити комплексну стратегію підтримки ветеранів із залученням громади та активної молоді.
Молодь сьогодні дуже ініціативна. І є багато у них проєктів, які вони хочуть реалізувати.
Ми зараз готуємо взагалі таку велику стратегію ветеранської політики, так? Тому що я знаю, що вже Коломия прийняла, Франківськ, здається, прийняв, і ми так само, бо ми якраз, наші ветерани їздили в Коломию, ділилися досвідом, так, щоб ми якомога швидше прийняли. І якраз ці стратегії будуть якраз прописані всі ці точки дотику між ветеранами, молоддю, владою, і всіма категоріями суспільства. Плануємо так само проводити різні види адаптивного спорту, так, на базі нашої ДЮСШ. Додатково ми хочемо долучати молодь, тих самих молодих ветеранів, так, для того, щоб вони проводили національно-патріотичне виховання в наших школах, проводили відповідні змаги. Та ж сама джура, яка має вийти трошки на інакший рівень.
Активісти та волонтери переконані, потреба в нових організаціях, які допомагатимуть звільненим військовим, досі актуальна.
Я вважаю, що в нашому місті таких можливостей дуже багато. І я дуже тішуся, що з кожним разом відкриваються нові організації, нові благодійні фонди, нові взагалі місця, де хлопці та дівчата можуть отримати ті чи інші послуги. Дійсно, кожна панель по-своєму надважлива, дуже багато цікавих тем. Мені особисто було дуже важливо почути про реабілітацію ветеранів, про можливості в нашому місті.
Зараз у Калуші працюють над створенням ветеранського управління. Це буде своєрідний ЦНАП лише для військових.